Ті кадри бери там, де вони будуть подавати водичку більше, знаєш.
Працює, використовує небезпечну хімічну речовину аміак. Аміак допустити всі сили, які долучаються до ліквідації аварійної захист органів дихання, відповідні, які захищають, були до ліквідації надзвичайної ситуації. Прошу звернутися до ваших керівників. Сьогодні головним управлінням Держслужби з надзвичайних ситуацій проведено тактичне навчання на потенційно небезпечному об'єкті ПрАТ «Дніпрометалсервіс». Це хімічно небезпечний об'єкт, який використовує в виробництві небезпечну хімічну речовину аміак. За задумом навчань відбулася розгерметизація ресиверу аміака з аміаком і вилив 500 кг аміаку в навколишнє природне середовище. Для того, щоб не допустити ураження працівників підприємства, Людей, які працюють навколо цього підприємства та населення, яке проживає в небезпечній зоні, працівниками оперативно-рятувальної служби проведено роботи по недопущенню розвитку надзвичайної ситуації, а саме осаджено хмару аміаку, який випаровувався, проведено розвідку, виявлено постраждалого та доправлено його до медичного закладу. Подібні навчання проводяться відповідно Кодексу цивільного захисту України на всіх хімічно небезпечних об'єктах області протягом року. Хімічно небезпечні об'єкти – це одні з найбільш небезпечних об'єктів на території області, тому навчання на таких об'єктах надзвичайно актуальне на сьогоднішній день.